Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І вже скоро на носі Пасха. І нагадую, що ми 15 березня ставили наші череночки на пророщування в воду. Сьогодні вже пройшло рівно 32 дні. І що ж, якщо ви виконували те, що я робив, і робили так, як я, то у вас має бути приблизно ось такий результат, як в мене. Оба. Ось такий результат і у вас мав би бути. Як ми бачимо, без ложки дьогтя є ось такі в мене. Ну, нічого страшного з ними не трапиться, в них просто трошки запоздало. Або це від сроку, або від сорту залежить, або щось йому не сподобалось. Є такі варіанти. Це вже на висадку готовий. Цей теж щось дуже погано, але дуже в гарному стані. Зверніть увагу, які я контейнери класні купив. У мене відео навіть зняв 32 гривні. Ось такий результат. Так, це ми сюди поставимо. Ось такий результат. Треба двойнички повиломувати. Сьогодні я їх був один раз поливав, деякі ще мають вологу. Я вам покажу, як я поливаю, бо я не люблю, як поливаю зверху. Зверху у мене, зверніть увагу, у мене тут ось земля сипеться. Бо якщо поливати зверху, ну то така корочка образується і дуже погано буде. Ось такий результат. Це, нагадую, 32-й день укорінення. 32 дні назад в мене були ось такі, я їх нарізав на череночки. Ось така в мене вийшла красота. Ось мої всі укорінені. Так що способи всі працюючі. А, ну, звичайно, є ще три таких. В мене за цих всіх ось таких в мене є три, але в них все добре. Я ось одного розірвав. Якщо вам видно, видно буде. Тут в мене вже біленький корінчик там береться.
Ну, я думаю, що брунячка якась вже проснеться. Ось таких в мене три. Це вони, цих три, які я коли ставив я в тепличку міні, я на ніч, вона мене припріла трошки, і вони мене трошки зверху припріли. Я думав, що будуть вони, але в кінці вони підсохли і опали. Ось, бачите, вже новий береться, але я цього ще не розпаковував, я так резинкою. Бо це вже беушні. <laughs> Це вже я використовував, я вже в ньому висадив, з нього вже саджанця, це в тепличці був. А це взяв в інший, обмотав і в тепле місце на батарейку поставив. І в мене вони вже, я думаю, що я їх спасу. Це що у нас? Роміна. Може, вони ще самі по собі погано. Ізюмський мускат та румейка. А, румейка в мене взагалі є. У мене румейка ось ця сама більша, де вона? Ось це в мене румейка. Ні, це ромбік. Десь в мене теж є така велика, то теж румейка. Ну що ж, зараз я вам покажу, як я це підливаю. Я поки помаленьку почну, вже трошки тут звільню місце і <clears throat> покажу, як я це роблю. І не рекомендую вам поливати зверху, ось так. Якщо ви поливаєте зверху, я зараз теж покажу вам такий спосіб, як можна більш-менш безболісно для вашого ґрунту поливати зверху. І так, далі беремо тазик, миску. Я зазвичай відро, але вам погано буде видно. Це я взяв тазик. Відміряв сюди я 10 літрів водички. Я використовую ось такий концентрат початок вегетації. Тут 15, 7, 7. Гумат калію, мікроелементи всі. Що тут ще написано? Знімає стрес, сприяє цвітінню, покращує ріст, збільшує врожай. Я не пам'ятаю, скільки я за нього платив, але тут 15, 7 і 7. 15 тут азоту. Що нам і потрібно? Тут в інструкції написано, що, звичайно, це не реклама, я вас не кажу і це брати. Їх, ну, дуже багато різних є. Тут у нас написано, що 20 мл, 4 ковпачки концентрату розчинити в 10 літрах водички, корневе підживлення. Дозу внесення можна збільшити на 15-20%. Ми не будемо збільшувати, не зменшувати. Нам треба 4 колпачки, ми дамо нашим молодим 3 колпачки сюди. 1, 2, 3. Промиємо наш ковпачок. Так. Так. Таке воно темне.
Далі, що ми робимо? Беремо наш саджанець. Бачимо, що він вже без вологи. Якщо тут ще є такі, якби роса, капельки, такий конденсат, ми його ще можемо не поливати. Ну, в мене вже немає. <clears throat> Далі, не забуваємо, що дренажні отвори мають бути обов'язково. Занурюємо на 5-7 секунд. Ну, це в залежності від отворів. Все. Достатньо. Ставимо. Бачимо, що водичка набралася, корінчики, тут видно корінчики. Я спеціально взяв такі вам показати, щоб тут стаканчики, тут видно корінчики. Далі. Беремо наступний. Бачимо, теж сухий. Корінчики наші видно. Знов занурюємо. І все. Тут вже м'ягеньке зробилося, зразу ж водичку воно натягнуло. Я нагадую, що я поливаю це на 32-й день, це тільки другий раз я поливаю. Так, далі беремо знов стаканчик. Як бачите, в мене вони вже доволі підсохло. Ви бачите, він себе, цей саджанець, чудово себе відчуває. Але тут в нього сухо. Стаканчик сухий взагалі. Себе саджанець. Так що загибель – це ваш перелив. Якщо ви будете зверху поливати, буде зверху шкуринка, має бути ось таке зверху. Ось, бачите, в мене немає взагалі корочки зверху. Далі занурюємо наступний. 5, 7, 10 секунд, в залежності, який у вас отвір. Якщо ви помаленькі такі малюсенькі отвори поробили, ну звичайно він вас не встигне набрати. Він зразу ж і вагу набирає. <clears throat> Ось бачите, ось де корінчики, зробилася темна земля. Вона розподілиться, воно буде доверху підніматися, парувати, якби, і дойде куди треба, навіть якщо корінчики доверху йдуть далі. Бачите, сухий взагалі. Ні, ну цей трошки ще якби вминається. От бачите, росте травичка. У мене ґрунт мішаний, ну може таке попадатися часом. Так, опа. Все, чудово. Ви навіть можете помацати, так, воно так, ну, м'ягеньке робиться відразу. Так, і ще один ось такий. Сухий сухарик. Відчуває себе, бачите, чудово. Я навіть, бачите, не виломую обидва. Той себе гарно почуває, довгі міждовузля, і той себе гарно відчуває.
Якщо вершечки гарно загнуті, значить ваш росте виноград так, як йому потрібно. Так, все. Ось так. Далі хочу вам показати ось таку. Дивіться, який пасинок вже виріс в мене. У мене вже пасинок обганяє. Звичайно, ми пасиночок приберемо. Можна, звичайно, було на один листочок лишити, але хай він краще укорінюється. Ну, це я відчуваю такий по вазі, що він, ну, важкенький. Так, не переплутати, які я вже підлив, а які ще ні. Дуже класні ці контейнери. Він навіть плаває. Все, хватить. Тут отак вологи набралося, якраз де корінчики достають. Так, наступний. Цей легесенький. Занурюємо. Зразу відчувається, що важчий став, ще трошки. Не тримайте довго, не думайте, йому хватить водички. Ви побачите по листячку, як вони будуть ось тако, як тут, а бачите, якби трошки це йому не вистачає вологи, воно як трошки буде скручуватися, зверніть увагу. Ось це тепер йому треба поливати. Лучше не долийте, чим перелийте. Перелийте, корінчики згниють вам за день і пропаде. У вас можуть корінчиків не бути, а зелений гарний він ще побуде пару днів. Ви як почне скручуватися листочки, ви до корінчиків, а їх там вже взагалі не буде, бо він ще буде тягнути силу, ну, з самого себе. Так, це ми полили. Я ще ці три, що в мене не погано, я ще ж обрізав на прививку, то я взяв ще на всякий випадок однопочкові укоренив. Я покажу вам, відео зніму, як я укореняв, у мене є, і вже кінечний результат. Вже корінчики йдуть, скажу вам. Так що, якщо хочете, однопочкові без проблем можете вкоріняти. Так, все, набралося водички. І ще, певне, то цей один, так? Ні. Цей ми теж. Ось так. Ми напоїли наш виноград. Далі беремо наступну. Ну, далі я вже буду робити сам. От, бачите, взагалі сухий-сухий. А листочки ще навіть не показують, що їм чогось бракує.
А зараз я вам ще покажу, яку вам поливаючку треба зробити. Якщо вам вже сильно-сильно кортить пролити, ось я таку бутилку маю, це я для розсади зробив. Я нею поливаю розсаду. Особливо як дуже мацюпенька, і підлити, щоб її не прим'яти чи не порушити. Тут корочок, в ньому дирочка. В дирочці вставлений болт і гайка закручена. Тут накручена на цю різьбу, ось так, накручена трубочка. Трубочка це від душу, від леєчки. Всередині така трубочка була, поломилася леєчка, і я достав таку трубочку. Болт на 8. І всередині просвірлена дирочка. Я не знаю, наскільки тут у мене. Десь на 3. На 3,2 просвірлена дирочка. І ну, треба, щоб воно не льопало. Як вам дуже сильно хочеться підлити, у вас може на вікні стоїть, чи там земля якась така, що вона там потріскалася, дуже вам кажеться, що сухо, хоч тут вже вологи ну, набралося. Поливайте під самий стовбур, під саму лозу, от сюди. Тільки сюди трошки полили і все, і досить. Багато не лийте, перелєте, корінчик згниє і пропаде. Ну, звичайно, він же зараз вже трошки, ну, крепшечкий він, корінчик сам, чим він тоді був, як ви його тільки висаджували. Але все одно можна зараз їх погубити дуже легко. Зальєте, і він закисне і пропаде за один день. Тут ще буде зверху вегетація повним ходом іти, а він загине. Так, далі я вже собі буду тут сам поливати, без камери. Вітаю вас з прийдешніми великодніми святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, головне миру. Все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей. Ставте лайк, підписуйтеся, буду вам дуже-дуже сильно вдячний. До наступних зустрічей.